Так, все відбувалось майже як в пісні. Жив був художник один. Втім, був він не один. У нього була муза. Вона прилітала щоранку і входила в кімнату з першими променями сонця. І ці промені він відчував ковзаючими по його чолу кінчиками її ніжних пальців. Пора вставати. І тоді, ледве встигнувши вмитися, художник хапав щіточки і починав працювати з таким шаленством, що навіть домогосподарка побоювалася за його здоров'я. Ну хіба можна так? Ти відпочинь, поїж. Ех, Одарко, роздратовано вигукував художник, хіба ти не бачиш, мене відвідала муза. Одарка злякано озиралася, але нічого не побачивши, спантеличено знизувала плечима, лаялась та йшла. Недарма кажуть, не всім дано побачити те, що бачить художник. Та ось настала зима. І одного разу вона не прилетіла. Ранок був похмурим і холодним, пролітав дрібний колючий сніг. Мабуть, нельотна погода, думав художник. Але вікно закривати не поспішав, а до вечора відчинив його і зовсім. Він стояв з непокритою головою, дивився в темряву і все чекав, чекав. А сніг все падав і падав, і важко було зрозуміти, чи це танули на щоках сніжинки, чи текли по них сльози художника. Він довго чекав її, довго шукав і знайшов тільки в обіймах місцевого бізнесмена. Ну, треба ж і бізнес піднімати, виправдовувалася муза. Художник кинувся шукати собі іншу і навіть пробував в цій ролі свою домохазяйку. Але межею її творчої фантазії були гуси-лебеді, і тому вона тільки бурчала. Дурниці які, малював би щось путнє. Доведений до відчаю художник купив собі надувну музу. Та мовчазно сприймала всі його творчі пориви, але на більше, ніж гуси-лебеді, спонукати його не могла. Зате, о диво! Картину тут же купив місцевий ресторан. Прийшло замовлення на іншу. Гуси-лебеді пішли як з конвеєра, і через якихось півроку художник уже уславився місцевою знаменитістю. Зі своєї халупи він перебрався в багаті апартаменти, а від клієнтів не було відбою. Він був затребуваний, але перестав бути художником.
А що ж муза? Вона виявилася непотрібна і бізнесу, так як творчість і прибуток ніколи не були дружні. Ось так вони і живуть тепер. Муза без художника, а художник без музи. Лише зрідка він згадує про творчість, мрійливо дивиться на полотно, але дзвінок нового клієнта знову повертає його до реалій нашого життя. Чи потрібна тепер художнику муза?